Вона проводить до десятка психологічних тренінгів та лекцій на місяць, веде групові та індивідуальні консультації, займається розбудовою служби психологічної реабілітації, волонтерить, займається активними видами спорту і є доноркою крові. Ми поговорили з психологинею Євгенією Журавель про те, як, почавши в лютому дві тисячі двадцять другого року з волонтерства, вона допомагає військовим і цивільним відновлювати душі та тіла.
Оскільки мій племінник пішов у військо, то за таким внутрішнім покликом я відгукнулася на реалізацію якихось потреб його підрозділу. Дуже швидко це відбувається. Ось їм щось потрібно. Наприклад, сьогодні ми в неділю побалакали про те, що їм потрібні ноутбуки і картки microSD. І ось сьогодні я вже везу. Військові завжди кажуть, що ми ось дуже, дуже вдячні, що люди включаються, що ми тут не одні. А ось люди кажуть, що дякуємо військовим, які нас захищають.
Все. Це, кстати, американські ноутбуки, це, скоріше всього, ThinkPad, які також в армії використовувалися.
Другий ще виїхав із Одеси, він на шляху.
Все, дякуємо, дякуємо велике.
Тобто
Тепер можемо відпрацьовувати побільше бумаги в армії. Те, що від нас потребують.
це ж для коптерів, ви ж розкажіть, для яких.
І флешки для коптерів, які ми здобули, скажімо так, під час ведення бойових дій.
Одна із потреб підрозділу племінника була машина швидкої допомоги. Це було космос на той час, але потрібно. І я зверталася у всі двері до всіх можливих людей. І я прийшла до шелтеру вчитися. У Юл Морозов написав про те, що він може розказати, як більш активно, ефективно збирати на якісь потреби. От, і тут я приїхала, ми поговорили, поспілкувалися. І я в тому числі сказала про те, що мені потрібна машина. Вони ганяли на початку повномасштабки, ганяли машини для війська. Але от в цей момент, це був ем, квітень дві тисячі двадцять другого, уже якось було складніше. І ну, Юл сказав про те, що ну, типу, якщо я зможу, я допоможу. І він пригнав а, зі Львову машину. Це була повноцінна, сучасна карета швидкої допомоги.
Мені здається, такого народу більше немає на цій планеті, який готовий так згуртуватися, допомагати і боронити навіть без зброї нашу неньку Україну.
Дякую, дякую.
Дякую вам.
Дякую, сонечко. Женя — це у нас як паличка-виручалочка. Така людина, що я не знаю. Ну, Бог, кажуть, Бог зводить з гарними людьми. Мене все життя Бог зводить тільки з гарними людьми.
І мене. <laughs> Дякую вам.
До побачення.
Дякую вам.
Дякую, все, до побачення.
До побачення.
І коли ми її відвозили безпосередньо вже в підрозділ, ми з Юлом поспілкувалися, він дізнався, хто я, чим я займаюся. І через деякий час він написав про те, що люди, які звертаються до Shelter Plus за допомогою гуманітарною, тому що вони потребують психологічної допомоги. І чи не зголосилась би я якусь надавати допомогу? Звичайно, що я відповіла з радістю. Сформувалась перша група внутрішньо переміщених осіб. І таким чином ми почали працювати. Я працювала в шелтері з внутрішньо переміщеними особами. Дуже багато тоді було по кілька груп на тиждень. А, от, а, і десь влітку двадцять другого це вилилося в пропозицію очолити службу психологічної реабілітації в Гарті.
Уже близько року громадська організація об'єднання відповідальних громадян створює простір відновлення військових і цивільних «Гарт». Триває реконструкція будівлі в історичному центрі міста, яка буде його базою. А поки послуги з фізичного та психологічного відновлення фахівчині і фахівці простору надають на тимчасовій локації.
У нас вже триває проект в партнерстві з делегацією Євросоюзу в Україні, в рамках якого ми розбудовуємо простір відновлення військових і цивільних ГАРТ.
Зараз йде війна, і ми вже е, повинні мати систему реабілітації, а ми її розбудовуємо, ми знаходимося в процесі. І от бажання допомогти реабілітувати е, людей, і з цього починається реабілітація. Це найбільша складність, найбільший виклик. Ну, але м- ми це робимо, ми вже тут.
У просторі Євгенія займається розбудовою служби психологічної реабілітації та комплексно допомагає військовим і цивільним у відновленні і психологічного, і фізичного здоров'я. Якщо давати визначення, психологічне відновлення, що це таке, максимально доступно, коротко для розуміння більшості людей?
Хороше питання, зараз я е, сформулюю коротко і доступно для людей. Переживаючи стресові ситуації, які можуть бути травматичними для певної людини, її психіка, її тіло пошкоджуються. Психологічна реабілітація потрібна для того, щоб відновити здоров'я, психічне, фізичне здоров'я людини. Коли пошкоджена фізична функція, ми це бачимо наочно, і відновлення ми теж можемо побачити. А насправді свою психіку ми теж можемо побачити. Ми можемо побачити це через погіршення функцій головного мозку, відповідно функцій психічних, таких, наприклад, як пам'ять. Та? А ми можемо це побачити через поведінку, змінюється поведінка, ми можемо це побачити через якість життя.
Якщо говорити про простір відновлення військових і цивільних ГАРТ, в якому ми зараз перебуваємо, одна із кімнат, Головний акцент, який робиться саме в психологічній реабілітації, тому що, власне, є два крила, да, фізична реабілітація і психологічна. От психологічний, який головний акцент ти, як керівниця, робиш саме в психологічній реабілітації військових і цивільних в цьому просторі?
Угу. Угу. На перший і найголовніший акцент я, як керівниця а, служби психологічної реабілітації, простору відновлення ГАРТ, робила би на тому, що не роз'єднувала, та, як я вже сказала, окремо фізичну, психологічну реабілітацію. Тому що у нас ще попереду нас чекає доєднання служби соціальної реабілітації, ми цим теж будемо опікуватися. І треба дивитися на відновлення людини в цілому. Я е, дивлюся на людину не як на симптом, не як на діагноз, не як на е, наслідок пошкодження, а як на людину в першу чергу, яка має якесь пошкодження. Тобто я перед собою бачу не травму, не діагноз, а людину. Людину, яка постраждала внаслідок воєнних дій. Ну, зараз це найактуальніше. І е, ця людина, скоріше за все, е, захищала країну, е, ставши до лав війська, да, і внаслідок цього втратила своє здоров'я, фізичне, психічне. І моя задача, як тої людини, яку ця людина в тому числі захищала, докласти всіх зусиль для того, щоб повернути людині її нормальне життя. Наші люди не звикли звертати увагу на себе. Це не просто не відсутня звичка, це соромно, це е, називається егоїзмом, а насправді це норма, тому що доросла людина, вона несе відповідальність за своє життя. І от наші тренінги, вони направлені на те, щоб розказувати людям якісь такі базові відомості про себе, про роботу організму, психіки, про взаємодію психіки і тіла. Я от завжди намагаюся аналізувати події не з точки зору погано чи добре, тому що це оцінка і, ну, насправді це не дуже допомагає. Але з точки зору, що ми можемо з цим робити. Ми тут, ми не можемо повпливати на ці обставини, ворог прийшов, ворог нас знищує, а, але війна – це не, не остаточне закінчення, це не дорівнює смерть. Це може бути смерть, на превеликий жаль. Але війна – це привід поборотися, постояти за себе, захистити себе. Ми вчимося розуміти себе, допомагати собі вистояти в надзвичайних умовах, а, так, і відновлюватися, і далі піклуватися про себе. Окрім а, психоедукаційних заходів, тренінгів, де ми вчимося розуміти себе і допомагати собі і близьким, а у нас є групова робота з а, близькими наших військових, і це в широкому розумінні, хоча частіше ми бачимо, що приходять саме дружини, кохані, можуть приходити мами. І це група для підтримки тих, хто чекає. У нас є робота, робота групи з психоемоційного розвантаження. Це більше не про підтримку, це більше про навчання навичкам, подолання впливу стресу, впливу тиску тих обставин, того життя, в якому ми живемо. Тобто це така психогігієна, можна так її назвати, да? Вчитися справлятися з викликами, які а, зустрічаються в повсякденному житті, формуючи е, якісь здорові навички. Біосугестивна терапія – дуже такий ефективний метод, який показав свою користь в роботі саме з військовими, з військовими, з ветеранами. Я його привезла з Києва, де в реабілітаційному центрі «Лісова поляна» за його допомогою саме ну, додатково теж в комплексі відновлюють військових і ветеранів наших. Я тут більш ефективна, більш корисна, допоміжна саме в своїй професії. І я не знаю, чи варто розказувати про... Ну, я, я допомагала ще після загибелі Івана, але просто не в таких масштабах.
Я якраз хотіла попросити дозволу спитати тебе про племінника.
Угу.
Чи можеш ти розказати?
Так. Е- Племінник загинув в листопаді дві тисячі двадцять третього року в бою, захищаючи країну на Донецькому, на, на Лиманському напрямку. Нам пощастило, моїй родині. Тіло племінника забрали, ми змогли його поховати. Але я підтримую зв'язок із підрозділом Івана, із тими військовими, з ким я потоваришувала за цей час, із тими, кому я вже професійно допомагаю, і ми тримаємо зв'язок. Хтось приходить на, у відпустку, отримує якусь короткотривалу допомогу і потім повертається на фронт, і ми підтримуємо зв'язок. Я люблю про себе говорити, що я та психологиня, яка перед тим, щоб як щось порадити, випробую це на собі. І тому, коли я говорю про те, що краще себе підтримувати, піклуватися про себе, ніж потім відновлюватися, я точно знаю, про що я говорю, тому що періодично доводиться відновлюватися.
М, Перше – це висипатися. Далі це харчування обов'язково, та, тому що ми маємо регулярно, повноцінно, здорово харчуватися. І далі це обов'язкова фізична активність, тому що всі негативні переживання, стресові події – це фізіологічні процеси в нашому організмі, і треба їх в-, через фізику, через тіло опрацьовувати, да, позбуватися. І тому це обов'язково якась активність, але та, яка приносить задоволення. Тобто це не має бути там пахота в спортивному залі, яка не, не приносить задоволення, а виснажує, це має бути щось, а, що по кайфу. У мене це, та, у мене це теніс.
Що це для тебе?
Я не спортивна людина від слова зовсім.
Ой, ну не кажи так.
<laughs> В-, взагалі.
Розкажи, будь ласка, чим ти займалася і який у тебе розряд в спорті?
<laughs> Ну, розряду немає, але я присідала колись, і це було пір-, після травматичної події. Це була така качалка класична, це не тренажерний зал з, е, су-, суперовими тренажерами. Я була перша там дівчинка. А, це, е, був мій знайомий, а, ну, він тренером там, коротше, був. А, от, і я просто до, доєдналася, і це був бодібілдинг, та? Тобто це гантелі, штанги, гірі, от, і я так хорошо качалася, присідала колись, е, півтори своєї ваги, на той момент це було сімдесят п'ять кілограмів зі штангою. От, і таким чином, як я тепер розумію, я позбувалася ось, ну, тобто ре-, е, відновлювалася. Я дуже люблю гуляти, дуже люблю. От для мене прогулянка, а, природа, е, мене максимально відновлює, тому о, знаходитися, при першій можливості знаходитися десь в лісі, <laughs> в природі, це найкраще для мене. А я знайшла для себе теніс, е, я не пам'ятаю, як мені це прийшло в голову. Я дуже важко відновлювалася і все ще відновлююся після загибелі племінника, тому що це такий мій, м, був особистий символ, не ти-, не тільки близька людина, а такий особ-, ос-, особистий символ. І я зрозуміла в якийсь момент, що сама я вже не справляюсь, а на мені було багато ще навантаження, а, професійного, і я не могла просто випасти і залишити всі проекти, які ми з об'єднанням відповідальних громадян, а, починали і продовжуємо, а, от ГАРТ, власне. І якось мені прийшло в голову спробувати пограти. Я не пам'ятаю як. Чогось я вирішила спробувати. Я спробувала, і мені зайшло. От просто зайшло. І мені не треба було себе змушувати піднімати. Я можу грати тільки, м, о сьомій тридцять, о восьмій ранку, тому що далі в мене робочий день. А знову ж таки, я не людина, яка любить рано прокидатися, але на теніс мені жодного разу себе не довелося вмовляти якось підійти, там, що ой, та ні, давай поспим. Тобто я підіймалася, їхала, грала, і це задоволення, і це азарт, і це драйв, і це наповнює позитивними емоціями.
Тому обов'язково така активність. Я дуже люблю подорожувати. У нас офігезна країна, вона надзвичайно гарна, просто неймовірна в будь-яку пору року. І тому, коли в мене є якась можливість, я можу їхати, ну, куди, <laughs> куди завгодно.
Що в твоєму, в твоїх словах їхати?
А,
Їхати автобусом, їхати поїздом?
а, ні, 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 за кермом. Я, <laughs> я водійка. А, я дуже люблю е, кермувати. Перша в своїй сім'ї, то мені потрібно виїжджати. Мене це дуже відновлює. Мінімально це хоча б після роботи ввечері по вже, ну, такій там напівспорожнілій дорозі, а просто їхати наше місто, у нас велике місто, довге. <laughs> А, і я можу просто їхати, от спокійно їхати, музику слухати, кермувати, мене це розвантажує.
Окрім професійної психологічної підтримки та іноді волонтерства, Євгенія регулярно здає кров для військових і закликає всіх долучатися до будь-якої допомоги нашим Збройним силам.
У мене мама була доноркою, якось це було ну, чимось таким можливим, доступним і е, якимось такою допомогою, яка не вимагає нічого від тебе взагалі.
Ну, крім крові.
А, ну, крім, да. <laughs> Крім бути здоровою. Мене в перший раз не взяли кров. Я прийшла і я важила менше п'ятдесяти кілограм. Я це почала до, мабуть, після чотирнадцятого року, я так от згадую, можливо, навіть раніше, але перші такі мої е, притомні е, ці були віддачі, да, коли е, вже ми включалися для допомоги війську нашому, для допомоги захисникам і захисницям нашим. От, і я старалася це робити регулярно. Це дуже швидко, дуже легко, дуже просто, але це дуже допоміжне. Тобто це якийсь такий, ну, настільки е, можливість е, проста допомогти, врятувати життя. Е, це може зробити кожна людина. Отже, як бачите, донорство – це просто і дуже дієво для наближення нашої перемоги. Я закликаю вас долучатися до здачі крові і рятувати цим життя. Не всі мають бути зі зброєю у війську, але всі мають долучитися до захисту України, до допомоги війську, до нашої перемоги, ну тому що інакше, ну, ми просто розуміємо, де ми опинимося і що з нами буде, та, ми це бачили. Тому там здати кров, задонатити трошечки, там, сітку сплести. Це, ну, настільки якісь елементарні, прості речі, і це має бути теж наша звичка, я вважаю. От зараз така воєнна звичка повсякденна, це норма, це не, не якийсь <laughs> героїзм.